Згуртувались, аби підтримати дітей. Підприємці, благодійники та юні артисти об'єднали свої зусилля для того, щоб влаштувати дітям військових свято.
Цей захід, ем, на цей захід ми запросили дітей, е, батьки яких е, сьогодні захищають нашу Україну, які знаходяться в зоні АТО, ем, для того, щоб, напевно, що подякувати їм за ту силу духу, яка в них є, за ту щиру дитячу душу, за ті переживання. Можливо, якось ми зможемо все-таки їх підтримати.
Це таке чудове свято зробити це для наших діточок, незалежно від того, де їх батьки зараз, як вони захищають наш мир. І вони, ми зараз чествуємо ці сім'ї, ми даруємо чудові подарунки.
Танцювали, співали та навіть окропили свяченою водою. Малечі у залі не довелось сумувати.
Присутні, всі, хто долучився до цього свята.
На завершення концертної програми феєрверк та подарунки. Від благодійників дітвора отримала солодощі та іграшки.
Нам сподобалося, як ми танцювали там е, та співали, та нам давали подарунки.
Мені практично все сподобалося. Ну, Юлія Алексєєва сподобалася мені. Хлопці сподобалися з дівчатами дуже.
Все сподобалось, все було чудове, веселе.
Саме більше мені сподобався концерт.
Все мені сподобалось на концерті.